Доброго дня, мене звати Мізерник Маркіян, мені 14 років. Сьогодні я буду демонструвати прилад під назвою «Роботизована скринька для сміття». Прилад складається з корпусу, інфрачервоного датчика, з механізму для відкривання кришки, електродвигуна, також контролера EV3. На платформі EV3 я розробив програму, що складається з блоку керування інфрачервоним датчиком, з блоку керування двигуном і блок очікування. Зараз я продемонструю принцип роботи свого приладу. Підносимо до інфрачервоного датчика руку на 10 см, закидаємо сміття і через 10 секунд скринька закриється. Цей прилад може стати прикладом для розробки роботизованих скриньок для сміття.